Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна, якась тремтяча, Тремтить бриниць, немов сльоза гаряча. Тут, в глибині, і б'ється враз зо мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи люба я розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься, струна бренить лагідною луною? Я тут, я завжди тут, я все з тобою, чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті лиліють, Ясні й темні, незнані і знані і наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій браниць ж співа журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою, чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрій. Та скрізь важкі ворожі існовиддя, я чую голос любого привиддя. Бринить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці тії квіти, що ти не міг за життя зірвати. Що ти не хотів їх у трону сховати, тремтять і промовляють враз зі мною. Тебе нема, але я все з тобою.